Росіяни планують черговий злочин в Україні, хочуть влаштувати катастрофу на Запорізький АЕС. Маємо ставитись до цього серйозно. Проте з холодною головою. Паніка нині найгірший ворог. Ситуація на контролі. В області радіаційні фонди перевищені. Але, звичайно, ми готуємося до можливої загрози. В області створений відповідний штаб. Передбачено різні сценарії, аби максимально обезпечити людей. У зоні найбільшого ризику знаходяться населені пункти Нікепольського та Криворізького районів, у тому числі Нікеполь, Марганець, Покров. На випадок надзвичайної ситуації в області розроблений план евакуації населення, визначені маршрути, якими в разі необхідності будуть доправляти людей у безпечні місця, їх відпрацьовуємо на спеціальних навчаннях. У будь-якому випадку до ймовірної загрози радимо мешканцям підготувати завчасно, аби чітко знати, як діяти. Заздалегідь зробити запас води в герметичних ємкостях, зібрати тривожну валізку з необхідними речами. Хто хто, а українці вміють це робити. Єдине, багаж повинен бути ретельно запакований. Оперативна інформація з'являтиметься і на офіційних веб-ресурсах ОВА. Дослухайтеся до повідомлень місцевих органів влади, ДСНС та поліції. Чітко виконуйте їх вказівки. В разі вибуху щільно закрити усі вікна, двері, вентиляційні отвори. Вимкніть кондиціонера. Мешканцям найбільш уражених територій слід бути готовими до екстреної евакуації, будуть відповідні оповіщення. Ще раз наголошую, що приводів для паніки немає. Тримаємо руку на пульсі. Всі екстрені служби не поготові. алгоритми відпрацьовані.